Просто зайшли в холодний душ і постійно вагаємося, ввімкнути холодну воду чи ні, ввімкнути чи ні. І це насправді дуже негативна ситуація для вашої психіки. Ви палите свій нейроресурс, тому що ви робите те, що не хочете. Ви йдете в холодну воду, і ви при цьому не зголосилися з своєю внутрішньою мавпою на те, що ви будете робити. Є інша ситуація, коли людина потрапляє в холодний душ або відразу стрибає в холодну воду, якщо ми говоримо про річку в холодну пору року. Тут уже немає шансів. Ви вже зайшли в холодну воду і вже побігли назустріч пригодам. І ваша мавпа не встигає відреагувати кортизолом на цю ситуацію. Тому холодові процедури дуже важко дослідити. Якщо ми візьмемо групу нормісів і будемо їх поливати холодною водою, то у частини людей незначно виросте тестостерон, а у частини людей навпаки суттєво виросте кортизол, і через цей кортизол людина і буде погано себе почувати, тому що кортизол є антагоністом тестостерону, і високий кортизол буде знижувати ваш тестостерон. Тому, знову ж таки, дві ситуації. Перша ситуація, коли норміса поливають холодною водою, і його організм на декілька хвилин думає, що дуже погано, тому що холодова смерть, її дуже боїться наш організм. Коли ви починаєте мерзнути, організм включає режим життєзбереження. Тут точно не потрібно домінувати або шукати якусь найкращу самицю. А коли ми говоримо про те, що ви вранці прокинулися, наприклад, в 7 годин, і у вас і може від холодових процедур зростати тестостерон. І це буде позитивно працювати. Я, наприклад, вибираю наступний для себе порядок дій. Я заходжу в душ, і якщо мені це цікаво, бувають дні, коли мені цікаво дослідити вплив холодових процедур на себе, я прямо вмикаю на той рівень, який вважаю необхідним, холодну воду і, в принципі, кайфую, тому що розумію, що в цей час розганяється моя кров. Я сподіваюся, я детально зрозуміло пояснив, як впливають холодові процедури. Вони розганяють кров по вашому організму, а в крові є ваші гормони. Кров може потрапити до рецептора. Якщо ви правильно себе вранці налаштували, то в принципі у вас все буде працювати так, як ви визначили, так, як вам потрібно. А якщо ви сприймаєте холодові процедури як знову йти в ту холодну воду і декілька хвилин гвалтуєте свою психіку і починаєте той краник крутити і зупиняти себе, це виглядає, нібито одна рука ось так вас душить, а друга її тримає. Я сподіваюся, зрозуміло, чому так не потрібно робити.